Усім привіт! Сьогодні готуємо червоний борщ. За цим рецептом готувала моя мама, так готую я і пропоную його вам. Беремо трохи більше десятка заморожених м'ясних кульок. Ви можете використовувати замість них будь-яке м'ясо, порізане на шматочки. Обсмажуємо їх в одній-двох столових ложках олії на пательні, попередньо не розморожуючи. Картоплю чистимо, миємо, нарізаємо невеликими шматочками і заливаємо водою. До неї відправляємо обсмажені м'ясні кульки і ставимо каструлю на вогонь. Тим часом нарізаємо цибулю дрібненько і обсмажуємо її до золотистого кольору. Далі додаємо одну натерту на крупній терці морквину, а за нею червоний нарізаний брусочками буряк. Знаю, що деяким подобається буряк у борщі тертий, тож обирайте будь-який варіант. Овочі на пательні гарненько перемішуємо. Додаємо 1,5-2 столових ложки цукру. Я підготувала заморожений курячий бульйон та домашню томатну пасту. Ви можете використовувати свіжі подрібнені томати або магазинну томатну пасту, додавши 1-2 столових ложки до нашої страви.
Перекладаємо засмажку до каструлі.
По мірі закипання на поверхні нашого борщу буде з'являтися пінка, яку обов'язково необхідно знімати. За бажанням додаємо квасолю, попередньо замочену у воді на ніч, та білокачану капусту. У мене була заморожена. Якщо ви полюбляєте кислий борщ, можете трошки, приблизно 1 чайну ложку додати яблучного оцту.
Любите відчувати гостроту? Додайте перцю та часнику. Я не додавала, оскільки у моїй домашній томатній пасті достатньо і гостроти, і кислоти. Ви повинні куштувати страву в процесі приготування, щоб отримати бажаний смак. У разі необхідності можна додати цукру, перцю чи солі. Останній штрих – це зелень. У мене кріп. Наш гарячий, яскравий та поживний борщик готовий. Смачного усім і до зустрічі!